Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, я рада вас вітати у своєму родовому маєтку. Зараз квітують гортензії. Ось перед вами моя улюблениця Анабель. Це мамини посадки. Біля криниці росте моя розкішниця Анабель. Подивіться, які великі шапки. Яка вона дорідня, красива, благодатна квітка. До неї притулилася ожина, обіцяє ласувати нам оціми от ягодами. Смакота. Ожину я посадила. Це сорт Black Satin. Ось вона ще квітує і вже є зав'язь. Дорогі друзі, сьогодні стільки комарів. Я знаходжусь в Київській області. Ну, таке враження, що це Тюмень, коли я зайшла до нас в садок. Боже, скільки ж їх там. Вони злетіли всі, на мене хмарою сіли. Це жахи. Ну, а я зараз хочу вас підвести на сонечку. Тут комарів дуже мало. Сонця вони бояться. І показати свої осінні посадки, показати, як зараз квітують ті троянди, які я посадила восени. Ось перед вами троянда, заявлена як алоха. Я її купувала у розпліднику. І навіть ще є її і візитка, скажімо так. Ось вона. І тут написано, що це алоха. Ну, дорогі друзі, це не алоха. Алоха у мене є, вона плетиста, вона велика. Ну і тут ось пишеться троянда кордес, плетиста алоха. Вона у мене росла певний період часу біля нашого будинку, там, де ми живемо. І вона такого от зросту, як ви зараз бачите, завжди була. Тобто невелика вона. Це явно не плетиста. І по своїй, скажімо, формі квітки і по кольору вона теж на алоху не схожа. Хто знає, що це за сорт, напишіть, будь ласка, якщо ви знайомі з цією красунею, і скажіть мені, як вона називається, бо я не знаю. Ну, в общем, пересорт якийсь у мене, але симпатичний пересорт. Рожевий, красивий, отакий от. Біля неї Теж троянда, в якої імені немає. Я її купувала на ринку як індіголетта. Ну, індіголетта – це плетиста троянда. І вона повинна мати високий зріст і інший колір. Вона голуба з таким трошки сіруватим напиленням. А ця троянда зовсім інший має колір. Трошки попеклись на сонці. Теж не знаю, як називається. Квітує лаванда, починають квітувати чорнобривці. Ну і далі мамині троянди. Троянди з маминого саду. Я не знаю їх імені, але вони росли тут, у цій землі. Потім мама мені дала їх, вони в мене росли довго, потім я їх знову сюди привезла, і вони знову ростуть тут, звідки я їх і брала. Ну, а ось ця рослина, яку мені продали як дельфініум новозеландський. Подивіться, які є шаромидники, чи як їх взагалі назвати цих людей. Це ж стояла на базарі і продавала, і дуже багато людей купувало корневища. І це я чекала, що це в мене будуть новозеландський дельфініум, а насправді, ви бачите, якийсь бур'ян виріс. Ну, поки я його ще не вирвала. Ну і ось далі теж мамина малінова троянда. Вона тут іще маленька, вона в мене там вдома велика-велика і товсті стовбурі має, а тут вона ще не, скажімо, не набрала сили, але вже квітує. І обіцяє ще квітувати, бо випустила нові пагони. Далі знову ж таки троянди з маминого саду. Ось вони. І ще одна отака от смугаста дівчинка. Не знаю її назви. Ну от, так виглядає на сьогоднішній день мій квітник, який я створила минулою осінню. Особливо гарно пішов у ріст оцей кущ. Подивіться, скільки тут багато бутонів, скільки тут багато квітів, який він великий цей кущ, хоч посаджений восени. Ну і ось іще один пересорт, який продавався як індіголетта, а насправді це я не знаю що. Ну, симпатичний пересорт.
Сільвер годує комарів, да, кусаються сіля. Ох, же ж комарів багато. І ось я вас підвожу до справжньої індіголетти. Я її перенесла з свого саду у оцей садочок, садочок свого дитинства. А оце, от, дорогі друзі, індіголетта, оце її істинний колір. І троянда дуже ароматна. Вона настільки ароматна, що вона, коли квітує повним кущем, то пройти повз не можна. Це дуже сильний, дуже сильний аромат. Це дуже ароматна троянда. Голуба, як я її називаю, з таким от трошечки пепельним напиленням. Одна і ось друга. У мене їх дві було. В моєму саду там було дуже тісно їм, і я їх пересадила сюди на сонечко. Ось вони тут квітують. Але тут, я бачу, гортензія вже розляглася всі боки, то, мабуть, ще треба далі було саджати. Ну, так от зараз у садочку і піднімається овес, але бігом-бігом знімаю, бо комари заїдають. Але ж багато їх у цьому році. Ось іще в мене такий тут глибокий кущ. Це фацелія. Це такий медонос для бджіл. Сам собі посіявся і росте. Колись була тут фацелія, видно, зернятко залишилось десь. А ось іще одна англійська троянда, яку я пересадила, теж з дому забрала, бо вона там в тіні росла і їй явно не хватало сонця. Я її пересадила от сюди, в це сонячне місце, і напроти свого вікна. Це моя кімната колись була. От цей сорт називається Perpetual Yorks. От такий от Perpetual Yorks. В цьому році він обільно квітує такими жовтими красивими квітами. І дуже багато бутонів, які ще мають розкритися. От, наприклад, ціла кисть. Ну, а це все підбивається чорнобривцями. Дорогі друзі, я вас хочу підвести ще до нової посадки. Цю троянду я посадила Буквально весною, може місяців півтора назад, мабуть, десь так. Це Лавінія. Лавінія моя мрія, але якось не було її в продажі. Ну, принаймні, я не могла зустріти її. Потім я перестала вже шукати. Думаю, мабуть, не судьба. І ось один раз їду, і в питомнику вона є. Я її бігом купила і посадила, вона вже в мене цвіте. Я рада, рада. Ну, а тут маки, як я вам минулого разу показувала чи не показувала, я, мабуть, не публікувала відео, тільки знімала. Десь набрався мак по овсі. Ну, я дивлюся, що він росте і попід парканами, і де хочеш. Ну, мабуть, це десь занеслося з насінням. Магонія прийнялася, і листочки її лосняться. Два кущі з такими лоснящимися листочками. А один кущ, ви бачите, такі тусклі листочки. Видно, сорт інший. Кабачок. Хоч тут розрісся, бо дома у мене щось кабачок там соромається, ніяк не може розростися. Смородину треба обірвати. Ну, а там далі перці. Ті, що в мене залишилася розсада, я їх ось висадила, в мене тепер тут повно перців. І ще й рядок картоплі. <laughs> Ну так, просто так посадила, ну просто так. Буває, що просто так садиш. Ну, залишилася вона, я дивлюся, вже з такими росточками, думаю, посажу. Ну, отак виглядає мій садок сьогодні. Садок мого дитинства. Звичайно, колись тут городи були, огірки, помідори, квасоля, капуста, різноманітна зелень. Це все буяло, і серед них обов'язково квіти. Чорнобривці і ще такі маленькі-маленькі. Вони називалися «Веселі ребята». Така простенька георгінка. Ну, а так от в садочку моєму і яблуні з яблуками. Це солодка яблуня, стара, бачите, вже яка. А ось Антонівка. Теж її дуже люблю. Який же там приємний запах. Там такий аромат Антоновки. Ох, яка ж вона хороша. Вони такі великі яблука родять.
Бачите, поначіплювалося, ніби знає, що я її люблю. Сільвер мене супроводжує, а Ліру сховала в будинок, бо дуже багато комарів. Адже вони так кусаються, і потім буде мучитися моя Лірка, то я її сховала від комарів. Я сама не очікувала, що тут таке буде комарине царство. Тож, дорогі друзі, хочу ще вас провести на інший бік саду і показати там свої посадки. Ну, тут я довго точно знімати не буду, дуже бігом-бігом пройду. Бачите, викосили газон, трава газонна була така дуже-дуже буйна, полягала аж. І тут у мене отакий імпровізований ставочок і німфеї. Але поки що ще без квітів. Чуєте, як гудуть і кусаються. Ось уже квітує волотиста гортензія. Волотиста гортензія, яка має назву, зараз вам правильно прочитаю, Левана. Ну, а комарі мене з'їдають, тому я тікаю звідси. Тож, дорогі друзі, покажу вам ще лілії, які цвітуть. Ось такі мої крапчаті красуні. Ну і на цьому буду вам говорити до побачення, до нових зустрічей в моєму садочку, садочку дитинства. Всім бажаю вам здоров'я, дорогі друзі, мирного неба над головою. Будьте щасливі, багаті і всім добра. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.